Розпаковочка. Це той випадок, коли вже кажуть, хватить, хватить, стій. Ні, ніколи не зупинився. Завжди приємно, коли є накладна. І починається все з того, що все акуратно запаковано. Подивимося, як вона там приїхала. О, ти! Чув, відчуваю, що все-таки вогпіньки. Це добре. Так, багато картону. Так, і добре все запаковано. Ось так, щоб рослинки не... Ух ти! Їх там дві. Добре. Зараз повийняємо. Ух ти, гості. ці запаковає оце. Дуже елегантісимо бачу. О, ні, це хтось інший. Це каріоптеріс. Угу, Такий запашний-запашний. Гарнення. Добре. А ось і ось дерево переплутала вистечку, побачила одне. добре. І невеличке замовлення. Зараз розпакую покажу. Ось так вони до мене їхали один на одному. Це сіду воду, здається, так? це сідум Сахалін, а це Ангеліна. Ну, здавалось, на 50 гривень можна було б трошки забільше. Ну. Буду знати і про цей магазин, кого зацікавить, скажу. Доїхало дуже швидко. Вчора вранці я замовила, а сьогодні вже ввечері я отримала. Дякую новій пошті. І швидко, дуже швидко відправила. Дерен елегантісіма. Буду шукати йому в гарнісіньке місце. Каріоптеріс. І навіть цього року він ще й заквітує. Дуже-дуже пряний, ароматний, такі гарненький. Щось хоч не відліпила і теж займе своє місце. Такі червоненькі, гарненькі.